Вітаю, це топ п'ять міжнародних новин. Саміт G двадцять пройде без України, але з Путіним. Нашої держави у списку запрошених немає. В Індії пояснили, це не Радбез ООН, а зустріч для обговорення проблем енергетики, добрив і постачання продовольства. Гурт Imagine Dragons у Варшаві заспівав разом із хлопчиком з Миколаївщини. На сцену музиканти запросили героя свого кліпу – чотирнадцятирічного Сашка з Новогригорівки. Боєприпаси для П П О, артснаряди та обладнання для розмінування. Таку допомогу Україні передадуть С Ш А та Швеція. Німеччина тим часом розробила план щорічної підтримки України. До дві тисячі двадцять сьомого року планують виділяти нам по п'ять мільярдів євро. А Румунія навчатиме українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Там створять регіональний центр підготовки. Більше подробиць у повному випуску міжнародних новин у суботу, дев'ятнадцятого серпня.